Потрібен недорогий, міцний та надійний шнур? Будь ласка, не проблема. Зараз ми про це і поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами, як завжди, Олег Демченко. І сьогодні в нашому огляді новинка від торгівельної марки Flagman шнур Squadron Flow Feeder Braid X чотири. Це високоякісні чотирьохжильні шнури, виготовлені за гібридною технологією. А саме, дві жили виготовлені з поліетилену і дві з поліестеру. Завдяки цьому шнури придбали більшу абразиву стійкість, що нам дає змогу ловити на місцях, там, де гостре каміння або гостра мушля. Ці шнури мають дуже щільне плетіння, і завдяки цьому е, зважені частинки, які е, знаходяться у воді, не потрапляють між волокон. Ці шнури мають дуже щільне плетіння, і завдяки цьому зважені частинки, які знаходяться у воді, не потрапляють проміж волокон і не зношують кільця і ролик жилковкладача. Ці шнури мають практично нульову розтяжність, що забезпечує чутливість снасті. Вирізняються міцністю, зокрема на вузлах, що забезпечує більшу довговічність. У виробництві використано нову технологію фарбування волокон, і завдяки цьому шнур не втрачає колір впродовж всього терміну використання. А яскравий флуоресцентно-зелений колір шнура буде помітний для риболова в будь-які погодні умови. Також цей шнур можна назвати універсальним, тобто його можна використовувати не тільки для фідера, а також і для спінінгової риболовлі, коли ви ловите великими вагами десь на течії з великими приманками. Представлені у розмотуванні сто п'ятдесят метрів, що достатньо для фідерної риболовлі, а також у трьох самих найпопулярніших діаметрах. Перший – це самий тонкий нуль дванадцять міліметрів розривним навантаженням сім кілограмів. Наступний нуль чотирнадцять міліметрів, розривне навантаження вісім і сім кілограмів. І самий товстий шнур нуль шістнадцять міліметрів з розривним навантаженням дев'ять і чотири кілограми. Ну і що я хочу сказати, резюмуючи все, що я сказав попереду. Шнур Flagman Squadron Flow Feeder Braid X чотири – це шнур надійний, міцний. І найкраща пропозиція – це в категорії ціна-якість. сто п'ятдесят метрів розмотка, для фідеру це загалом достатньо.
Також вони дуже гарно тримають абразивостійкість. Да, вони трошки е, об'ємні за діаметром завдяки гібридній технології, але завдяки тому, що вони абразивостійкі, вони дуже тримаються на ракушці, а також на каміннях. І якщо ви не хочете витрачати багато коштів на шнури або взагалом на снасті, ці шнури – це те, що вам потрібно. Якщо ви зацікавились цими шнурами, обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві і корисні відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!